Всім привіт! Сьогодні у нас тема цікава про жінок-відьом і їх реалізацію, тобто про ініціацію саме-саме початок. А кожна справжня відьма колись горіла. Не тільки в минулому житті, а іноді буквально в цьому житті. Тобто тематика про те, що у кожної з нас в дитинстві точно була якась подія, яка вплинула на прояв, на ініціацію, була переходом та пізнанням своєї сили. Або ж, навпаки, зляканням, страхом своєї сили. Але в цілому, якщо ти відьма, ти точно пам'ятаєш, як горіло твоє тіло. І навіть якщо це було в глибокому дитинстві. <clears throat> Астрологічно це точно були транзити між Плутоном, Ліліт, Марсом, між Сатурном і між Чорним Сонцем. Можливо, ще Уран, як шок, як несподіванка, як ток, струм. Так називається відьомський хрест, який активує те, що скрите дуже глибоко і лякає. В наступних подкастах я розкажу більш точніше про активацію між Ліліт та Чорне Сонце, що це таке. А сьогодні ми зараз поговоримо про те, що фраза про те, що кожна відьма має свій шрам, дуже актуальна і допомагає зрозуміти себе, не відкидати в тінь або ж діставати із тіні тут і зараз те, що лякає. Як розпізнати це в собі, також що робити, не боятися і як пам'ятати. Отже, кожна справжня відьма колись горіла буквально. В мене це було в три рочки, тобто маленько, в дитинстві, але це була якраз пора Козерога, тобто тіні моєї до мого раку, знаку рак до мого сонця. п'ятнадцяте грудня це було. І по транзитах в мене була якраз активація першого дому, тобто я, моє тіло, четвертого дому Луни якраз. В мене це відбулося вдома та через Луну, через мою бабцю. І дев'ятий дім, духовне життя, духовна істина, яка проривалася, але я її боялася. І стався випадок, коли бабуся на мене вилила кип'яток, тобто обпекло мені повністю все моє тіло, залишилися шрами на тілі, як відмітки, як спогади, що колись це вже було прожито, і зараз ніби така ініціація в свою особисту силу з новим поштовхом, з новим кроком.
Я досі пам'ятаю, знаєте, не біль, а стан шоку, несподіванки. <clears throat> Бо здавалося, що тіло горить, але душа дуже спокійна. Тоді я ще, правда, не знала ж нічого ні про астрологію, ні про <laughs> Плутон, Ліліт і так далі, ні про Чорне сонце. І розуміти, що це була випадковість, навіть не випадковість, а знак, така посвята, проявлення вогняної пам'яті в кожній. Бо вогонь, стихія в нас живе в кожній відьмі, як королева жезлів, та, що діє, та, що проявляється, та, що носить в собі все життя як жриця, впливає на життя інших, що трансформує інших, допомагає вийти із тіні на світло. А в цілому, коли от активується якраз Ліліт і Плутон, і вона включає не тільки колективну пам'ять, тобто родову якусь всіх попередніх жінок до тебе, але включає пам'ять про вогонь в тобі, або якісь оці всі події, інциденти стаються для того, щоб це було або очищення, ми сприймаємо, або як кару за силу. Але зараз тільки вже в дорослому віці розумієш, що це не кара була, а ініціація. Дуже часто хочу відмітити, що згадуючи різні події з іншими якимись знайомими дівчатками, жінками, в них щось відбувалося з ногами особливо. Тому що нога – це якраз та сила, що ступає по землі. Хтось ранив ногу, хтось обпікав ногу, хтось тіло. Тобто в когось, якщо кожна згадає, що з нею відбувалося, де відбувалася якась травматизація, значить там було якраз як осередок сили захований, чи рука, чи нога, чи обличчя, чи груди, ну, тобто люба зона. Ми ж розуміємо, що Ліліт – наша тіньова сила, а Плутон як смерть та відродження, і вони мають зв'язок такий, що вогонь трансформацію включає. І якщо в тебе в житті це відбувалося, то зараз просто сядь і себе спитай, що ти прийшла, пройшла в дитинстві. Де твоє тіло запам'ятало біль, сором чи вогонь? Де крився оцей страх? Де ти його намагалася пробудити, але людське оточення прибивало, не давало цього зробити. Воно не розуміло, що з тобою діється. Тобто це відбувалося на людській хвилі як а, щось страшне, правильно, якраз подія, яка а, може забрати в тебе життя, а не підсвідоме, це от я хочу пробудитися. І зрозумій, що це була не слабкість, це була твоя посвята. Відьми точно не вигадані, вони просто вижили і повернулися своїми шрамами, щоб більше не мовчати. А раз ти тоді горіла, то тепер починай світити.